Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Знайомтеся, Олексій Дюмін, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». На парашці активно обговорюють перспективу його призначення на пост міністра агресії Р Ф. Замість вбитого Шойгу, того нібито і справді задвохсотили. Дюмін – приклад абсолютно вірного Путіну служаки. Був його ад'ютантом і охоронцем. Завдяки цьому отримав стрімку кар'єру. Весь перший період був у системі Ф С О та пов'язаних структур. Але з часом був поставлений заступником керівника ГРУ і зіграв значну роль у окупації та анексії Криму. Воєнний злочинець, це саме він евакуював із Севастополя на рашку Януковича під санкціями ряду країн. Пізніше був перенаправлений у Мінагресії, швидко став замміністра і секретним указом Пуйла отримав звання генерал-полковника. Був поставлений якраз на найкорупційнішу економічну складову міністерства, але пропрацював там лише місяць і очолив Тульську область. У кар'єрі публічно дякував і називав наставником командувача Росгвардії Золотова, а менш публічно, звісно, Путіна. Його лояльність до Пуйла була настільки безумовна, що його почали називати ймовірним преємником Путлера. Про його таланти як військового нічого не відомо, зате знаний як інтриган та лизоблюда, а зв'язки з Золотовим можуть свідчити про схильність до корупції. Нагадаємо, декілька днів тому, о дев'ятій ранку в Кремлі пройшла остання церемонія прощання із Шойгу. Ролик, викладений в мережу щодо оглядин ракет нібито міністром, дивніший, про що свідчать геодані. Телеграм-канал «Кремлівська щура» пише, що дружні та доньці Шойгу стало погано прямо перед труною. Патрушева схопив її під руку, медики дали нашатир та вивели. Шойгу не з'являвся на людях, пише телеграм-канал. Всі відео, які публікують, зняті раніше. Патрушев як мінімум місяць хоче витримати інформацію про смерть, а потім видати, що Шойгу помер від хвороби, з якою боровся все своє життя. Навіть під час війни зароблять ледь не героєм. Все заради того, аби не визначати, що збили літак, в якому знаходився саме Шойгу із коханкою, ще одним генералом та досвідченими льотчиками. Піар не вдався. Для збиття російських літаків А п'ятдесят та Іл двадцять два вперше було застосовано П П О, розроблене в рамках українсько-американського проєкту, відомого під брендовою назвою «Френкенсем». Про це сказав ветеран війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий на Першому західному. Вперше було застосовано П П О середнього радіуса дії, одну з двох, які були розроблені в рамках україно-американського проєкту, відомого під брендовою назвою «Френкенсем». Це поєднання радянсько-пускових установок із американськими ракетами, зазначив він. За його словами, в експертному середовищі сходяться на думці, що літак А п'ятдесят знищено, а Іл двадцять два пошкоджено за допомогою такої гібридної системи. Для наведення ракет було використано радар від радянської системи С триста, самоураження здійснювала пускова система «Петріот», зазначив він. Дикий.
Повідомив, що робота по знищенню П П О в Криму почалася минулої весни. Найбільш яскрава операція, з якої пішов як ефект доміно каскад падіння кримської П П О, це було захоплення вишок Бойка. Це була зухвала кінематографічна голівудська операція спецназу ГУР. Вони на гумових човнах штурмують вишки Бойка і демонстрували звідти російську Р Л С. Таким чином з'явилася перша велика дірка в повітряній обороні півострова, наголосив він. За його словами, потім була висадка на Тарханкуті, ліквідація комплексу С триста, далі Нептуном, модифікованим для ударів земля. Земля ліквідували С чотириста і от таким чином розширили цю дірку, а далі у неї вже пішли працювати ті самі Су двадцять чотири з Storm Shadow. Тобто повітряну оборону півострова пошарово знімали. Мені це нагадало, як розлущують цибулю шар за шаром, зазначив Дикий. Ветеран додав, що через знищення ряду радіолокаційних станцій Р Л С у Криму росіянам довелося підігнати літаючу Р Л С, тобто літак А п'ятдесят, значно ближче, ніж вони звикли це робити зазвичай. А там, виявляється, десь в кущиках, як той білий рояль, вже чекав Петріот. Тобто фактично цей А п'ятдесят не просто вполювали, а заманили в пастку, знищивши перед тим кілька наземних Р Л С. Це насправді блискуча операція, це взагалі шедевр, сказав він захоплено. Саме в підбитому Іл двадцять два і знаходився Шойгу, який не вижив. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.